Дуже гарна погода. Welcome Ukraine. Приїжджайте в Україну. Тут немає ніколи роботи. Багато алкашів є.
Та, блядь, трошки побідуєте тут, блядь.
Та дорога нікудишня. От йшли через міст. Міст капець. Майже падає.
Да. Майже валить.
Ну да. А ти що скажеш?
Смайл!
Він нічого не хоче казати. Вот куди ми йдемо? Чекайте, бо зараз рубля найду. Ще впаду.
Да, він зараз сам йде, ми зараз буде і разом з тим телефоном. Хват!
Так якби я тако впала з телефону.
Піздець.
Я би себе не збирала, я би перше за телефон <laughs> дивила.
Ну, телефон важніший, ніж цей твій.
Ей там, борода рука заживе. А телефон не заживе.
Телефон поремонтується, а ти теж поремонтуєш.
Хто сказав, що телефон можна порити? І що, Вячеславе, прийняли тебе на роботу?
Що це що? Це ж теж може що зробити.
О. Ху-ху-ху-ху-ху. Ла-ла-ла.
Тарас хоче такої фури, блядь.
Тарас хоче такої фури. А знаєте, що я хочу? Я хочу морозива. І пити хочу дуже сильно.
Що тут води простої немає ніде знайти?
Хочу ice cream, ice cream, ice cream, cooking challenge. Що?
Води не можна десь простої, блядь, знайти.
Ні, нема. Ех, я трошки устала. Ноги болять. Тебе ноги болять?
А, взагалі.
Не, він має ноги на лотереї. Взагалі-то ми зараз прийдемо додому і не знаю, що будемо робити вдома. А що ми будемо робити вдома? Стій. Давай. Давай, ходи сюди на це. Давай ще раз зробимо селфі. Я жартую, я знімаю.
Я понял. Ой, ебать, старенький номерок.
Ладно.